Що на вечерю, дівчатка? Дивіться, у мене був запланований чудовий салат. Е, моя любима рукола, шпинат, сир фета, перець і оливки двох сортів. Дуже-дуже-дуже-дуже смачно. Але я ж вирішила, що ввечері е, треба якось трошки це все, ну, самого салата мало. Ось, зварила картоплю в кожушках. До картоплі в кожушках захотілось сало. Жарене. Жарила сала трошки, ось, щоб було видніше, сала трошки. Потім я передумала, ну, не те, що передумала, але ж сало, смалець. Я в цьому смальці посмажила картоплю в кожушках, щоб ось так зробити. О, бачите, як класно. Буде картопля в кожушках, смажена на салі і зверху ще сало. До цього салат, звісно. Чого не хватає? Кажіть, що не хватає? Не хватає хлібчика. Хліб не білий, хліб сірий, типу полезний. В общем, оце в мене до цього всього. Картопля з салом, салат, хлібчик. Це все я зап'ю кавою ввечері, того, що я буду дегустувати суперцукерку, а її ж треба дегустувати з чим-то. І щоб зовсім, не зовсім уже був, якось воно так скочується з здорового способу життя в нездоровий, я сьогодні ще купила водорослі. Ще й два сорта. Буду пробувати. Уже у мене всі мої домашні стали на диби, бо одну із цих таблеток треба двадцять таблеток за раз з'їдати. Хлорела, спіруліна і хлорела, ця китайські водорослі. Ну що, я на роботі вже попробувала. Кажу колезі, якщо мені буде погано, то май на увазі, що це. Ось бачите, ось такі таблеточки. Щас. Звісно, за тиждень вони мені не допоможуть, ну, але принаймні попробую. Не, не водорослі треба їсти, а не їсти сало смажене, ну, уже як вийшло. Так що всім смачного. Отака в мене вечеря. Сподіваюсь, у вас щось корисніше.